У хвойних лісах ростуть сосна, ялина, ялиця, модрина. Відрізняються від листяних дерев своїми видозміненими листочками, голочками-хвоїнками. На відміну від листяних дерев, більшість хвойних впродовж року зберігають свої зелені шати. З тих, що зустрічаються в Україні, тільки модрина щороку змінює своє вбрання. Вона скидає хвою на зиму, немов листяне дерево. Восени її хвоя набуває золотисто-жовтого відтінку, створюючи вражаючі пейзажі. Хвоя починає падати в кінці жовтня, залишаючи гілки голими. Взимку модрина нагадує листяне дерево. На гілках висять невеликі шишки, які надають дереву яскравості.